Вітаю всіх юних відьом та магів на моєму факультеті магії фізики. Сьогодні в нас рубрика «Основи матерії», і ми будемо розбирати тему, з якої починається знайомство молодого покоління з фізикою. Це тема будова речовини, з чого складається все, що нас оточує. На створення цієї лекції я витратила дуже багато часу. Я хотіла зробити її максимально простою та зрозумілою, тому що це не лише базова тема в фізиці, це, в принципі, база нашого всесвіту та його світобудови. І це насправді дуже важливо знати. Всі ми там зі школи знаємо, що речовини складаються з молекул, а молекули складаються з атомів. Взагалі, якщо розмірковувати ширше, ми всі це просто шматки космічного пилу. А атоми та їх частинки, вони поводяться не так, як нас вчать в школі. Вони поводять себе дуже складно, непередбачувано, дивно. І це дуже складно зараз, і ми будемо зараз розглядати саме базу. Тому давайте приступимо. Оскільки всі користуються підручником з фізики автора Бар'яхтар Божинова за 7 клас, я рекомендую вам звернутися до параграфу 4 перед нашою лекцією або після неї, як вам буде зручно. І, до речі, хочу сказати авторам велике дякую за те, що вони вводять поняття для школярів, поняття поле, матерія та енергія. Це дуже важливі поняття, особливо для сучасної фізики, для квантової механіки, за якою стоїть майбутнє людства. Цим поняттям я присвячу окремі відео, тому що вважаю, що це дуже важливо. Але по матерії ми пробіжимося зараз. Діставайте свої гримуари та записуйте. Що таке матерія? Матерія – це все, що нас оточує. Все, що не порожнеча, це матерія. Матерія – це все, що має масу та обсяг. Слово матерія нагадує слово матеріал, а мені це дуже резонує, і, в принципі, воно дає розуміння, що матерія – це все, з чого ми складаємось. І одним з видів матерії є речовина. Давайте почнемо на прикладі найпростішої речовини.
Як я вже казала сьогодні, що усі речовини складаються з атомів та молекул. Точніше, молекули складаються з атомів. А що це за матюки такі? Давайте ми з вами розберемо на прикладі найпростішого елемента – гідрогену. Це найпростіша речовина, однак найперша і фундаментальна цегла нашого Всесвіту. Вашій увазі атом гідрогену. Дивіться, всередині в нас ядро, на малюнку оранжеве таке. Ядро у нас складається, атом гідрогена та його ядро складається з протона, а навколо нього обертається електрон. Протон має позитивний електричний заряд, а електрон негативний. Завдяки притяганню протилежних зарядів, плюс притягує мінус, з цим ви, до речі, зіштовхнетесь більш детально в наступних класах фізики. Електрон не втікає від ядра, утримується поруч, тобто протон, ядро. Протон всередині він позитивно заряджений, електрон негативно заряджений, і за рахунок того, що мінус з плюсом притягується, електрон наче обертається навколо ядра, і він від нього не улітає. Саме тому, в принципі, атом вважається електронейтральним. Заряд протона і заряд електрона взаємно компенсуються. Ну от представте математику. В нас, якщо до мінус 1 додати плюс 1, вийде 0. І так само у нас один позитивний протон плюс 1 додати плюс 1, відняти один негативно заряджений електрон, плюс 1 мінус 1 буде дорівнювати 0. І саме тому вважається, що атом електронейтральний. Але якщо протонів у ядрі кілька, як тоді протони в ядрі не розлітаються? На це питання нам відповість атом літію. Давайте на нього подивимось. У ядрі атома літію більше протонів, в нього 3. І всі вони позитивно заряджені. А отже, вони мають відштовхуватись. А чому вони тоді не відштовхуються? І тут у гру вступають нейтрони. Щоб ядро не розвалилося, природа додає туди нейтрони, частинки без електричного заряду. Вони діють як ядерний клей, що утримує всі частинки разом.
Ну от, як мої коти, квантовий шибеник та інспекторка енергії, склеюють <laughs> нейтронами протони. Я вважаю, що їм треба дати за це <laughs> премію Нобеля. Дивіться, у літія на 3 протони припадає 4 нейтрони, щоб вже точно нічого, щоб ядро не розпалось, щоб наверняка. Тобто на 3 позитивно заряджених протони є 4 електрично нейтральних нейтрони, які склеюють і тримають ці 3 протони разом. А навколо ядра, яке складається з протонів та нейтронів, обертаються електрони. Тобто у нас є атом гідрогену, в якому атомне ядро складається лише з одного протона. Атом гідрогену – це найпростіший елемент, і навколо нього обертається один електрон, то уже в наступних елементах ядро складається з протонів та нейтронів. Тобто, якщо протонів декілька, треба вже нейтрони, щоб вони зліпили протони, щоб вони не розліталися. Ну, а навколо ядра, яке складається з протонів та нейтронів, обертаються електрони. Так само позитивно заряджені протони, вони склеєні нейтронами, а навколо нього обертаються негативно заряджені електрони. Протони плюс, електрони мінус, і вони компенсують друг друга. До речі, важливо зазначити, що на картинці літія представлена планетарна модель атома, його автор Ернест Резерфорд. Придивіться уважно на картинку. Всередині знаходиться великий масивний протон, а навколо нього обертається маленький електрон, як наче планети обертаються навколо масивного сонця. Власне, тому це і є планетарна модель атома, яку ви вивчаєте в школі. Зараз сучасна наука вже частково не признає планетарну модель атома. Якщо вам це цікаво, на каналі будуть відоси з цієї теми. Ну і підсумуємо, що тепер ми знаємо, що атом складається з ядра, протонів та нейтронів, і навколо них обертаються електрони. Атоми бувають різні. Один протон і один електрон – це є гідроген, три протони, чотири нейтрони і три електрони – це вже літій. І це все елемент таблиці Менделєєва. З цієї таблиці ми можемо дізнатися інформацію про багато елементів.
І ми можемо з неї дізнатися, ядро якого елементу містить скільки нейтронів, скільки протонів, скільки електронів, і це також можна вирахувати. Я потім в наступних відео вам покажу, як це зробити. Це реально дуже просто. Скажу чесно, все, що стосується фізики атома і фізики атомного ядра, для мене це найпростіше. Я не знаю, чому так вийшло, але це реально просто. І поки ти вивчаєш базу і не йдеш далі, там, наприклад, в складні ядерні реакції, а просто в школі вивчаєш інформацію всю по таблиці Менделєєва про атоми, це навіть цікаво, це можна рахувати. І я вам покажу, як це зробити. Мені, наприклад, це дуже подобається і подобається набагато більше, ніж, наприклад, в механіці рахувати і будувати графіки там, залежності руху від часу і так далі. Мені, наприклад, це легше. Я дуже люблю атомну фізику, ядерну фізику. І з ядерної фізики, до речі, <laughs> почався мій шлях в фізиці. Не з механіки в 7 класі, а з ядерної фізики в 10. Поїхали далі. Тепер, слідуючи нашому атомному лего, потрібно зібрати з атомів молекулу. Що таке молекула? Дуже просто. Молекула – це частинка речовини, що складається з кількох атомів. От мої котики показують вам два атоми. Молекула. Розберемо на прикладі води. Всі ми знаємо формулу H2O, просто додай води. Хто дивився цей мультик в дитинстві? В нас в молекулі води два атоми гідрогену та один атом оксигену. Ще раз. Атом гідрогену плюс атом гідрогену плюс атом оксигену дорівнює молекула води. А ще можна розібрати на прикладі молекули повітря О2. Я думаю, теж ви це бачили в школі, всі це знають. У нас два атоми оксигену з'єдналися, вийшов кисень. О плюс О дорівнює молекула О2, молекула кисню.
В принципі, наше атомне лего можна продовжувати до безкінечності. Я сподіваюся, що саме це було зрозуміло. А якщо ви щось не зрозуміли, пишіть у коментарі, ми будемо розбирати. І так, весь наш атомний конструктор за підсумком виходить речовиною. Давайте пробіжимося по речовинах. Речовини бувають прості та складні. Складні речовини складаються з різних елементів. Дивіться, складні речовини складаються з різних елементів. Вода – це приклад складної речовини. Вона складається з атомів двох різних елементів – гідрогену та оксигену. Її формула H2O, це молекула води, два різних атома, тому у нас це складна речовина. А прості речовини – це речовини, які складаються з одного і того ж елементу. Він, <clears throat> наприклад, кисень, він складається з одного елементу, одного і того ж. О плюс О дорівнює О2. Тобто однакові речовини складаються і виходить проста речовина. Дивіться, проста речовина – атоми одного елементу. Складна речовина – атоми різних елементів. Ще раз, це важливо запам'ятати. Проста речовина – атоми одного елемента, кисень О2. Складна речовина – атоми різних елементів, H2O, вода. І всі ці, в принципі, всі речовини світу, вони складаються з елементів таблиці Менделєєва. В цілому елементи, вони як букви алфавіта. Речовини вони як слова, зібрані з цих букв. Ну, якось так. Давайте я вам ще поясню різницю між поняттям елемент та речовина. Це дуже важливо розуміти. В школі б у мене б одразу виникло це питання, в чому різниця елементу та речовини. Дивіться, тут все, в принципі, досить просто. Коли ми говоримо про тип атома з одним протоном у ядрі та електроном, який обертається навколо, це елемент гідроген, і ми його можемо знайти в таблиці Менделєєва.
А якщо гідроген як речовина, якщо ми розглядаємо елемент як речовину, то це вже два атоми гідрогену з'єднались разом, і вони утворили молекулу H2. Це вже речовина гідрогену, тобто водень. Це газ, яким наповнювали повітряні кулі, ну, ті, що ото літають. Тобто, якщо про гідроген як елемент, це тип атома, елемент гідроген, один електрон, один протон і його місце в таблиці Менделєєва. Якщо гідроген як речовина, то це вже два атоми гідрогену з'єдналися разом і утворили водень, тобто газ, яким наповнювали повітряні кулі. Отже, H – гідроген елемент, H2 – це вже речовина. Напишіть в коментарях, яка це речовина, проста чи складна. Буде цікаво, чи засвоїли ви матеріал. Так само, як оксиген – це елемент, а О2 – це вже кисень, речовина. Кисень, яким ми дихаємо. Ну, в принципі, на цьому можна вважати, що наш атомний конструктор зібраний. Я намагалася дуже коротко, без зайвої води, донести до вас базові поняття та базові речі. І я дуже сподіваюся, що я змогла зробити найфундаментальнішу тему з фізики вам зрозумілою. А якщо у вас є питання, не соромтесь їх задавати, тому що перед вами сидить людина, яка соромилась задавати питання на уроках з фізики, тому що я боялася, що всі будуть думати, що я тупа. Реально, я цього дуже сильно боялася, і це закінчилось тим, що я почала розуміти фізику тільки нормально в 11 класі, і то не повністю. І, в принципі, я почала розуміти фізику вже на першому курсі інституту. Тому, якщо у вас є питання, не соромтесь їх задавати, я на них відповім. Головне, щоб ви зрозуміли. І розуміли ще те, що фізика – це не так складно, як то кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Все, рада була з вами поспілкуватися. До зустрічі у нових відео.